Крем для курчавого волосся від торгівельної марки BBcos. Його можна використовувати як на вологе, так і на сухе волосся. В професійній роботі даний крем ми наносимо на вологе волосся на 50-60% підсушене перед фінішною укладкою. Далі ми можемо використовувати дифузор для того, щоб ще більше підкреслити курчавість нашого волосся. Також ми можемо просушити волосся, або коли в домашніх умовах волосся висихає природно, ви можете нанести даний крем на вже сухе волосся, якщо воно не дуже великого об'єму, а середнє по текстурі та структурі. Ви можете його нанести, і воно згладить вашу пухнастість та ще більше підкреслить ваші кучеряшки. Даний продукт не треба використовувати у великому об'ємі. Ми наносимо буквально 1-2 см на ладонь, гарно розтираємо по руках та рівномірно розподіляємо на вологе волосся від коріння до самих кінчиків. Після цього переходимо вже до фінішного етапу використання дифузору, а також для того, щоб зафіксувати укладку, ви можете використовувати в фініші лак для волосся.